Вітаю вам від оракулу благословення. Благословіння на травень місяць для вас. На що вас благословляють ваші ангели, ваш рід, ваші захисники, ваші покровителі, вищі сили, неважливо, звищі. На що звищі вас благословляють? На травень місяць. Своє ім'я скажіть. Вам благословення на травень. На травень місяць. 44-та. Так, я англійською не знаю, хто знає, зачитуйте самі. На благословення на повернення додому. Ну, дивіться, тут дуже зрезонує тим, хто не дома, то ви повернетеся додому. До якоїсь чужини, можливо. Якщо у вас ваші рідні, близькі, діти чи батьки десь не дома, то вони повернуться додому. Можливо, взагалі, знаєте, це щось може бути у вас внутрішнє. Щось внутрішнє, ви щось переосмислите, пропрацюєте і повернетеся десь до якихось своїх витоків, своїх знань. Теж може так зрезонувати.